Дорогі дітки, історію оцю ви уважно продивіться. І як виникнуть у вас питання, то у них ви розберіться. В старенькій хатинці дідусь і бабуся проживали, до церкви ходили, а тому в мирі жили і поживали. Священик про недільну школу всім розповідав і про важливість її відвідувати усім сказав. Бо недільна школа – це школа любові. Тут мультики є, уроки цікаві і друзі чудові. Тут хлопчики і дівчатка всі привітні та гожі, бо знають всі діти в нас правила Божі. Якщо ж хтось новий прийти забажає, хай правила Божі швиденько вивчає. Вони не складні і цілком зрозумілі. Вивчай і до школи приходь щонеділі. Дідусь і бабуся ні дітей, ні онуків не мали. Тому, коли прийшли додому, засумували. А потім про Бога згадали, помолилися, встали і гарненького колобочка ліпили і випікали. І його, щоб охолонув, на віконечку залишили. І до недільної школи ходити благословили. А колобок, охолонувши, довкола озирнувся і через ліс у школу покотився.
Ой, ой, ой. Ой, яка чудова погода! Як тут здорово! Ліс який чудовий! О, дітки! Доброго дня, дітки! Доброго дня! Який я радий вас тут бачити! Ой, які ви красиві всі! Напевно, у вас свято, так? Так? А я знаю, яке у вас свято. У вас велике свято. Початок нового навчального року. Правильно я кажу? Правильно? От тому ви такі красиві і такі усміхнені. Ой, і я радий за вас.
Скучив я за вами. Давненько я вас не бачив. А знаєте чому? Знаєте? Не знаєте? Я розкажу. Мене тут давно не було. А це тому, що я подорожував по різних казках. І багатьох я там героїв зустрів. І всі вони такі розумні, і всі вони такі хороші і добрі. І тоді я зрозумів, що і мені треба навчатися. Оце я повернувся і вирішив. І я піду до школи. Правильно я вирішив? Правда? Ну що ж я це колобок і до школи не буду ходити? Так не годиться. Так от, я знаю, що в цій недільній школі навчаються звірята, що тут живуть у лісі. Але так просто до школи не беруть. Тут треба знати правила. Як же мені ці правила дізнатися? Треба, напевно, тут пройтися по лісу і когось зустріти. І обов'язково його розпитаю, що тут за такі правила чудові? Піду. А якщо ви когось побачите, то ви мені підкажіть, хто тут є в цьому лісі. Піду. Так, піду, туди піду, наліво піду, щось нікого не бачу. О!
Зайчик.
Точно! Зайка! Зайка, привіт, привіт, зайка! Давно я тебе не бачила. Як справи твої, кажи, зайчиня.
Добре дуже, до недільної школи ходжу.
От так я й знав. Так я й знав. От тебе мені і треба. Кажи, будь ласка, які такі правила тут в недільній школі? Га?
Я знаю перше правило.
Ну-ну.
От слухай.
Так.
Як ідеш до школи, то не нудьгуй ніколи. Неділя, вже ранок у вікно зазирає, промінчик дбайливо тебе зачіпає.
Угу.
Прокинься, мій друже, мерщій, не барися. І сонцю у відповідь теж посміхнися. Можливо, ще вчора було щось погане, то сьогодні твій сум наче хмарка розтане. До школи лиш радість бери, любий друже, і настрій чудовий нам теж треба дуже. А друге правило недільної школи знає мій найкращий друг.
Так, цікаво. І хто ж це твій найкращий друг? Діти, а ну скажіть, хто може бути другом у зайчика?
Вовк. Їжачок. Їжачок.
Вовк!
Їжачок.
Ні, ну їжачок ще може. А так, щоб вовк? Скажи, будь ласка, хіба може бути у зайчика вовк другом? Він же такий забіяка, такий Уважний і такий весь постійно запізнюється, що ще й в школу він може ходити.
Так.
Та то він колись був такий поганий. А зараз, коли почав до школи нашої ходити, то дуже старається бути чемним і уважним.
Ой, не може бути.
А ось он і він.
Ой, Вовчику.
О, всім привіт!
Привіт, привіт.
Колобок! Нічого собі! 100 років тебе не бачив.
Ну, привіт, якщо не жартуєш, привіт.
Привіт! Звідки ти тут узявся?
Ну, я із-за кордону приїхав. Я по казкам різним подорожував. А тепер хочу, щоб у нас тут було добре. І хочу бути розумним. В школу недільну хочу. Але правила ж треба знати. Перше правило мені вже Заюня розказав. Ну, а друге, може, знаєш?
Звичайно, знаю, та й всі знають. Ну, якщо ти не знаєш друге, я тобі скажу ще й друге.
Давай.
Наліво, найправо не дивись, щоб, бува, не запізнився. Забави навколо нас все спокушають. Думки хай твої на таке не зважають. Дурниць уникай і поводься статечно. В неділю забави — це ж так недоречно. Ти кілька хвилин лиш на щось задивився і в школу недільну, дивись, ти запізнився.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Аби не спізнитися, слід пам'ятати, куди і для чого ти вийшов із хати. Ну ось, бачиш, яке правило?
Ну.
Сподобалось тобі це правило недільної школи?
Так, правда, дітки, хороше правило?
Нет.
А мені сподобалось, я не знаю, як хочете, бо я до недільної школи дуже хочу. І друге правило собі беру. Але ж хтось мені казав, не пам'ятаю, що їх 10. Ну, 2 це добре. А третє правило, Вовчику?
Слухай, пішли до їжачка. Він мусить знати. Ти не засмучуйся, зараз ми в нього запитаємо, він підкаже.
То їжачок ходить до школи недільну?
Так.
Та ти що, він такий лінивий, я його знаю. Він такий сонний, все просипає, всі уроки, всі заняття, і що?
Та ні, не можна так казати про ближнього. Їжачок у нас старанно вчитися почав.
Да?
Десь він тут є. Зараз ми його покличемо. Їжачок!
Їжачку!
О, ось і він.
Всім привіт!
Привіт!
Колобок, як твої справи?
Привіт! Та непогано. А напевно, ще краще будуть, як буду в недільну школу ходити. Кажи мені, будь ласка, третє правило.
Ну, слухай. Третє правило слухай. На домашні завдання не шкодуй старання. Домашні завдання виконувати варто. Домашні завдання — це зовсім не жарти. Без них ти забудеш усе, що вивчав. І матимеш клопот у школі чимало. Лінивим тебе називатимуть люди. З клеймом тим ганебним незатишно буде. Отож не лінуйся робити уроки, щоб потім не мати у школі мороки.
О, так. Ясно тепер, що мені треба робити. Ну, добре. Це було третє. А четверте? Правильно? Я рахую третє, потім четверте, так? Ну, і хто? І хто мені підкаже? Щось ви не дуже, я бачу, знаєте. А хто тут є?
То може в песика спитаємо?
Може, і він знає.
Песик.
Може він?
А хіба песик буває у світі? У лісі, у лісі.
Хіба тут в недільній школі песики навчаються?
Тут всі, хто хоче, навчається.
А я так і не думаю.
А в лісовій навчаються. Песику, ану?
Ав, ав.
О, привіт! От скажи, ти навчаєшся в недільній школі?
Так, звісно, навчаюсь.
О, тоді кажи, будь ласка, наступне правило.
Я, Колобоча, тобі розкажу четверте правило, яке мені дуже сподобалося.
Давай.
Ав, ав, добре, слухайте і ви, діти. Ав, ав. Учителя твого слова нехай вміщає голова. Вчитель істин Божих тебе навчає. Кожне його слово щось нове розкриває і ближнього вчить щирим серцем любити, зерна добра розсівати й дарити. Він мудрості Божої завжди навчає. За ним хто йде, той ніде не блукає. Учитель нас вчить, що правдива дорога веде нас у вічність, веде нас до Бога.
Ой, які красиві слова, правда, діти? Ну, красиві слова. Я ж так само хочу стати на дорогу і йти до Бога.
Красиві. І песик красивий.
Ну, має ж бути дорога до Бога. А ви знаєте таку дорогу, діти? Знаєте? Не знаєте? Тоді, якщо будемо разом з вами ходити до недільної школи, то тоді ми точно цю дорожку знайдемо. Добре? Все. Але ж тепер нам ще треба одне ще наступне якесь правило. Яке? П'яте, так?
Так, любі друзі.
А п'яте правило буде хто розповідати?
А ну хто?
Лисиця чи вовк?
Хто? Ну, є вовк, є їжачок, зайчуня, є і песик.
А хто вгадає, хто в нас знає?
Кого тут ще немає?
Лисиця.
Лисички? Так, ще лисички немає. А ще й порося немає. Порося.
Хрю-хрю-хрю.
О, привіт, порося.
Жирафа немає.
Хрю-хрю, хрю-хрю.
Привіт.
Guten Morgen, wie geht es dir?
Ой, ой, ой. А що це він таке сказав, діти? Що ти таке сказав?
Доброго ранку.
Ану повтори.
Це я німецькою мовою в тебе запитав, як твої справи.
А, ясно. Да-да-да, мені потрібні мови. А що тут навчають мовам ще різні?
Так, в нашій дитячій лісовій школі є німецька і англійська мова.
Ой, здорово! Так, скоріше б туди, скоріше б туди. Ну, кажи наступне правило, скажи.
Добре, слухайте. Дітки, а ви знаєте, що таке Біблія?
Так.
Я розкажу.
Знають, вони знають, вони розумні діти, знають.
Розкажу вам правило про Біблію. Сторінки Біблії святі, вивчаємо вірші золоті. І кожен раз ми на уроках знову і знову вивчаємо з учителем Божє Слово. Вчимося ми завжди у правді зростати, надію на Бога в усьому складати, бо з Богом ми завжди стаємо мудріші, відважні і сильні, у вірі міцніші. Тож правило наше і вголос, і в тиші вивчай золоті із друзями вірші.
О, яке хороше правило. Нам треба бути відважними. Правда, діти? Нам дуже треба зараз бути відважними і сміливими. І виявляється, цьому також навчають у недільній школі. От як добре. Так, я вже відчуваю, що я майже туди потрапив. Але мені ще потрібно яке правило? Сьоме. Ага, сьоме.
Шосте.
Шосте? Дітки, що ж ви мені погано рахуєте?
Шосте.
Ану ще раз.
Шосте.
Шосте. Так, кого покличемо?
А то піддурили.
Кого покличемо? Хто нам шосте правило?
Лисичку. Лисичку.
Он ведмедик іде, він і розповість.
О, ведмедика забули. Але ж ведмедик, він же тобі яблуко косолапий.
Ні-ні-ні.
Напевно, треба втекти і заховатися, так?
Ні-ні-ні, він давно не біг.
Привіт всім!
О, привіт, ведмедику.
Привіт.
Кажуть, так що, кажуть, що і ти туди до школи ходиш?
Так. І я можу розповісти вам шосте правило. Я чув, що ви не знаєте його.
Давай, давай, кажи вже скоріше.
Важливішого нема нічого, ніж почути голос Бога. У школі недільній завжди, повсякчасно, сам Бог промовляє до всіх одночасно. Якщо ти крутійко, або ж забіяка, чи витівка вабить тебе усіляко, на тебе чекає ганебна дорога, адже не почуєш ти голосу Бога. Будь, друже, уважним, не відволікайся, і слово Господнє почути старайся.
Ясно, ясно, красиве правило, все запам'ятав. Від першого до останнього слова. От так. Так, але ж наступне правило буде яке?
Сьоме.
Так, сьоме, вже скоро, скоро, правда, скоро ми будемо знати всі. Хто ж нам сьоме правило розкаже? А ну скажіть, будь ласка, хто нам сьоме правило розкаже?
Лисиця!
О, лисичка! Ну зовсім я просто вражений.
Ой, яка хитра.
Як може така лукава, така хитра лисичка в школу ходити?
Зараз як з'їсть його.
Хіба її ще не прогнали?
Що ти кажеш? Вона дуже щира і розповість нам важливе правило нашої школи.
Як лисичка?
Привіт, лисичка!
Good morning.
Розкажи, будь ласка, Колобку правило Боже, яке ти почула від Бога.
Good morning, good morning, Колобок.
Ой, знову щось таке сказанула, нічого не зрозуміло. Що ти не повтори?
Good morning, Колобок.
Ой, що це таке у мене зі вухами? Нічого не зрозуміло. Що це ти таке сказав?
Колобок, та це ж я привіталася з тобою по-англійськи.
По-ангельськи? Тут в недільній школі ще й ангельську мову вчать. Та ви що, прямо зразу на небо потраплю. Так? Давай скоріше, кажи мені, кажи.
Колобок, та ти що? Це не ангельська, а англійська мова.
А англійська також непогано. Ну-ну-ну-ну. Кажи, кажи. Буду розумний.
Так, Колобок, будеш розумний, якщо вивчиш англійську мову і моє улюблене правило.
Слухай, слухай.
Словом своїм дорожи, правду завжди кажи. Якщо ж і оступишся десь необачно, відверто зізнатися в гріхах лячно. Згадай, що від Бога не можна сховатись, мудріше у всьому завжди зізнаватись. І вчитель, і друзі тебе зрозуміють. Спіткнувся? Втримати завжди зуміють. Хай правда від вуст не відходить ніколи. Важлива це норма недільної школи.
Ой, воно як. Да, я зрозумів. Я вже майже розумний, правда? У мене вже побільшала голова, скажіть, будь ласка, діти. Да. Правда, я вже такий розумний, розумний. Я вже сім правил знаю. Слухайте, а може цього достатньо, а? Скажіть, будь ласка. Ні, ні, що всі отак просто
І, до речі, 8.
Ото просто всі треба виконувати правила. Ой.
А котика?
Всі. Ладно, ладно, добре, я згодна. Ну тоді. А ну хто не? Хто тут ще в лісі є? Хочу знати.
Котик!
Хто, хто, хто?
Котик!
Котик?
Часу марно ти не гай, всім, хто просить, допомагай. Скінчився урок, і ти хочеш додому?
Так.
Стривайно, в пригоді ж не став ще нікому. У класі, можливо, потрібно прибрати, молодшу сестричку додому забрати. Старайся ти іншим завжди послужити, ті інші захочуть з тобою дружити. На поміч ближньому треба спішити, бо так християни всі мають робити.
А, от воно що, що християни. Так, так, так.
Жаба!
Ага, жабка. Жабка, напевно, спішить до нас.
Ось ви де.
Бо почула, що ми всі зібрались тут.
А я вас всюди шукаю.
Отут ми.
Привіт, колобок.
Привіт, Куля, привіт.
Давно ми тебе не бачили.
Ну, так я ж туристом був, по казках різних гуляв, подорожував, а тепер за вами скучив.
А ми за тобою скучили також.
Дякую, що ви за мною скучили. Добре, жабка. Тут така важлива справа. Я зібрався почати нове життя. Хочу в недільну школу, як люди ходити. І вже знаю багато правил. Вже 8 знаю.
А чим же я тобі можу допомогти, колобочок?
А так на тебе дивлюся і думаю, що ти знаєш 9-те правило.
А я знаю і люблю всі правила, тому що ходжу до бібліотеки нашої дитячої недільної школи.
Гаразд? Ух ти! І бібліотека є.
А ще в мене вдома є книжечка.
О, як здорово, обов'язково в гості зайду.
А там є всі правила недільної нашої школи.
А я тобі розкажу дев'яте правило.
Ой, скоріше кажи.
Що почув у школі сам, скажи друзям і батькам. Друзям своїм ти про Бога скажи, про школу недільну ти їм розкажи. Якщо про Христа ще не чули ніколи, то, може, з тобою теж прийдуть до школи. Батькам розкажи, їм потрібно це знати, як в Божій любові ти будеш зростати. Нехай порадіють за доньку, за сина, за колобочка.
Так, так. І за мене.
Хай знають вони, у них чудова дитина.
Чудово. Це я чудовий, так. Ой, чесно кажучи, я добре розумію, що я не зовсім ще чудовий. От коли буду ходити до недільної школи, тоді так, стану. Бо я ж бачу, як ви сильно змінилися з тих пір, як мене тут не було. А ви навчалися добру. Так, і я хочу змінитися на краще. Я ж змінюсь, діти, як ви думаєте?
Да.
Правда? Ну тоді я дуже хочу от туди потрапити і мати друзів. Оце я послухав вас усіх. У мене, діти, склалося своє правило. Я вам його зараз і скажу. Слухай. Хочеш друзів собі мати, старайся інших шанувати. Ти у школі різних учнів знаєш, і хлопчиків, і дівчаток шанувати маєш. Нікого не осуджуй і не ображай. У мирі і любові з усіма проживай. Комусь, може, важко? Прийди на підмогу, бо ж вдвох завжди легше здолати дорогу. І з друзями завжди нам лихо, не лихо. І з друзями завжди спокійно і тихо. От таке в мене правило склалося. Підходить в недільну школу?
Да.
Чудово. А знаєте, що мене найбільше вразило, друзі?
Що?
Що ви такі дружні і захищаєте один одного.
А котик?
І котик то покличемо. Ви ж не думаєте, що я останній в недільну школу прийшов? Та ні. Сьогодні Перший день. А я ще котика зустріну, пошукаю обов'язково. І все йому розкажу, і правил 10 йому перекажу. Ми вдвох з ним прийдемо. А може, ще когось візьмемо, правда?
Білочку.
І білочку візьмемо, правильно, а ще когось ще візьмемо, діти, а? Когось візьмемо.
Жираф.
Жирафу візьмемо, чому ні?
Черепаху. Крокодила.
Хочемо з тобою дружити.
Кита.
І будемо разом до недільної школи ходити.
Коли всі ці правила зможеш сповняти, відчуєш ти радість і смак благодаті.
Навчишся любити ти Україну, земну і прекрасну свою батьківщину. І вічно тоді ти осяжеш дорогу, пізнаєш оселю небесного Бога.
Будь мудрим, уважним, навчайся як треба, і знайдеш, наш друже, дорогу до неба.